Бачу, е, ребят, ну дуже популярний народний фонарь став. Оцей Відекс металічний. Я прям заморився його вже возити. Скільки можна його возити? <clears throat> Заказують і заказують, заказують і заказують. Що, я відео знімаю? А що не так? Вот. Перший вже буде, мабуть, відложеним. Другий і третій. Я чувствую, вони дня два не протягнуть. Зараз ми перший же розпакуємо рандомний і провіримо його на всі функції, на всі. І опять-таки, в кого є такий ліхтар або хто заказує, і часто люди не розбираються, як ним користуватися. Тобто, ну, просто не доганяють, як правильно пользуватися. Так от, для того я вам зараз зроблю відеогайд інструкцію, як ним пользуватися. То що всі кажуть: "Ой, да я інструкцію прочитаю", в итоге ніхто не читає. Береш фонарик. Береш акумулятор Відекс дві тисячі двісті. Откручуєш там, де магніт. В акумулятора повністю плоский — це мінус. Трошечки з випуклостю — це плюс. Тут він і написаний плюс, ось. Хто не вірить. Е, далі. Плюсом ми всуваємо внутрь корпуса, не навпаки. Плюсом туди. Мінус жопка остається тут. До мінуса прикручуємо пружинку. Закручуємо тугенько. І далі пользуємося функціями. Треба включити його пів секунди. Тобто ти отак нажав, раз, пів секунди. Я думаю, ви восприймаєте, скільки це пів секунди. Це і не одинарне нажаття, тобто не отак раз. Но це отак раз, раз, раз. Це пів секунди. Задержку пів секунди робиш при включенні. Поняли? Ось все, раз, я включив його. Я його не одинарним нажаттям включив. Я його включив пів секунди удержанням. Просто вам цього на відео не видно, дивіться. А далі одинарним ми піднімаємо яскравість. п'ять ступенів яскравості. Дивіться, перша ступень яскравості, друга, третя, це різкими нажаттями. Четверта, п'ята ступень яскравості. Цей фонарь дуже яскравий, він ноччю день робить. Потім треба виключити, пожалуйста, пів секунди. Бачите? Одинарне нажаття отличається від удержання пів секунди. Зверніть увагу. Тоді, якщо я хочу його включити, я нажимаю, пів секунди подержав, і він включився на цьому ж самому режимі, на якому він був. Якщо я хочу притишити, я знову збрасую на перву яркость, другу, допустим, мене устраює третя. Вона доволі ярка, нею можна що хочеш відсвічувати, он можна в сонячних очках нормально, кстати. О, да. Е, дивіться.
На третій яркості. Я беру його, пів секунди, виключив. Надо попользуватися. Включив, попользувався, знов нажав, пів секунди, виключив. Понятно? Тоді довге удержання. Це треба три секунди подержати. Переводить його в аварійний режим. Нажимаєш і держиш, дивіться. Бачите? Оце блимаючий, це сигнальний режим. Він включається, коли я довго подержав. І часто люди ошибочно вважають, що фонарь бракований, неробочий, із-за того, що вони нажали, подержали, він отак почав моргати, і вони: "Ой, він якийсь неробочий". Ні, це нормально, це сигнальний режим. Поняли? Оце так він включається. А виключається він після цього одним нажаттям. Тобто після сигнального ти один раз нажав, ти вийшов з аварійного, перейшов в режим просто свічення, обичного. Поняли? І іще є двойний щелчок. Двойний зразу, быстро. Тобто, два рази отак. Щас. Вон, бачите? Після цього воно входить в режим двойного сигнала. Це два сигнала буде подаватися все время. Ти нажимаєш на ліхтар, думаєш, він засвітиться? Ні, він не засвітиться. Він буде постійно моргати отак. Він все время так робити буде. Скільки я не буду нажимати, він буде так робити. Поняли? Вийти з цього режима теж треба. Як? Просто два рази нажать. Двойний щелчок ми, мишкою так само нажать. Два рази нажимаєш, і він переходить в режим просто свічення. Виходить із сигнального. Так що пользуйтесь. Плюс на оцій кнопці, бачите індикатор. Обратите внимание, береш інструкцію до Відекса і внимательно її читаєш. Там все написано, але я знаю, люди в нас ліниві, не люблять читати. Я не знаю. Тут все розписано і написано, дивіться. Ось про цей ліхтар тут цілий речитатив написаний. Бачите? І тут написано, і який режим, скільки світа, і яка інтенсивність, і все. І по Q R-коду тут є. І також тут є індикатор. Про індикатор тут написано, що якщо світиться зеленим, то заряд від ста до вісімдесяти п'яти відсотків. Якщо зелене моргає, ця ж сама кнопочка моргає, це нормально. Це означає, що акумулятор на уровні від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків заряда. Поняли? Більше половини. А, тоді, якщо красним світиться, то це від п'ятдесяти вже до двадцяти п'яти відсотків на акумуляторі заряда. А якщо красне і ще й блимає, о- оця кнопочка, то вже означає, що це вже заряджай, бо це вже менше двадцяти п'яти відсотків. Тобто треба вже срочно підзарядити його. А так, я думаю, нічого сложного немає. Просто, будь ласка, читайте інструкцію або керуйтесь цим відео і другові скиньте, в кого такий ліхтарик, і він не знає всі ці функції, як використовувати.